З 4 липня з благословення митрополита Франківського і Галицького Іосафа на Прикарпатті перебувають нетлінні святі мощі преподобного Меркурія Бригинського. З 4 по 8 липня мощі перебували в Хрестовоздвиженському соборі Манявського монастиря, а з 8 по 13 липня у Свято-Троїцькому кафедральному соборі міста Івано-Франківська. 11 липня, щоб відслужити акафіст святому Меркурію, приїхали представники Калуського деканату. Серед них декан отець Григорій Мороз, настоятель собору святих землі Української, отець Валерій Оцабіна, село Збора, отець Василь Мельничук, село Копанки, отець Сергій Олексюк, село Тужилів, отець Ярослав Мартинюк, село Завій, отець Любомир Надорожний, село Новиця, та отець диякон Михаїл Добровольський. А вокальний ансамбль «Євлогія», що в перекладі із грецької означає «благословення», під керівництвом Василя Радзібаби вкотре милував своїми неперевершеними чоловічими голосами вірян. Після акафісту усі присутні могли прикластися до раки зі святими мощами цілителя. Преподобний Меркурій народився у 1870 році в селі Щаснівка Чернігівської області. У зрілому віці, бажаючи послужитися Богові, преподобний прийшов до Києво-Печерської лаври, де за ревність до молитви, доброту, любов і працелюбність тоді Максима зарахували до братії та постригли в ченці з іменем Меркурій. Незабаром монаха Меркурія було рукоположено в сан ієродиякона, а пізніше він прийняв сан ієромонаха. Всі, хто хоч раз зустрічався з отцем Меркурієм, довго його пам'ятали, засвідчуючи, що його очі сяяли радістю та любов'ю до ближніх. За молитвами преподобного не раз ставалися зцілення. Проживши богоугодно 86 років, упокоївся ігумен Меркурій 1956 року. Після упокоєння віруючі продовжували шанувати його, приходячи до могили. Вже в наш час документально зафіксовано чимало випадків зцілення від хвороб, переважно ніг, які сталися після молитов на могилі ігумена Меркурія. 7 грудня 2011 року відбулося урочисте прославлення преподобного Меркурія в соборі міста Чернігова. Чин прославлення очолив святійший патріарх Київський і всієї Руси України Філарет. Рака з мощами преподобного Меркурія ігумена Бригинського перебуває у кафедральному соборі Святої Катерини міста Чернігова. А від початку місяця святий чудотворець Меркурій подорожує на Прикарпатті. Тож хай за молитвами преподобного ігумена Бригинського Господь вислуховує наші прохання і дає нам здоров'я, зцілення від недуг душевних та тілесних, терпіння та святої віри.